Сторінка вісімдесят шоста. Продовження. Розділ четвертий, у якому Недоладько розповідає про дивні речі. Здивований, навіть спантеличений тим, що вперше побачив справжню живу дівчинку, Недоладько починає розповідати про особливості Недоландії, у якій живуть недоведені до ладу справи. Ці справи з реального життя людей потрапляють у його країну. Він розповів свою історію, його не домалював один хлопчик, зокрема його ліве вухо. Ще Аля дізналася, що недороблені справи збирає карлик, недочеревик, який уміє чаклувати. За описом вона його впізнала і зрозуміла, чому потрапила сюди, згадавши бабусин рушничок. Недоладько сказав Алі, що звідси немає дороги додому. На півночі живуть абияки, на заході – якоськи, а на півдні та сході – сяк-таки. Недоладією править Недороль десятий. Він, за словами Недоладька, добрий. Хлопець радить Алі звернутися за допомогою саме до нього. Розділ п'ятий, у якому Аля вперше доводить справу до кінця. Недоладько підвівся, підморгнув Алі і на диво легко, ступаючи нерівною дорогою, заспівав. Чисту правду вам сказати не боюсь, так насправді Недоладьком я зовусь, ще не все у мене зовсім до ладу. І накульгую я трохи, як іду. І очі в мене різні, і низ кривий, та це велике щастя, що я живий. А як у грудях серце не мертве, а живе, то вирівняти можна усе, що ще криве. От такий компот. Сонце стояло високо, Алі вже давно хотілося пити. Нарешті мандрівники побачили колодязь, а біля нього журавля з новеньким відром. Дівчинка радісно підбігла до колодязя і трохи не заплакала. Зовсім новеньке відро було без дна. Вода тут, поруч, чиста, прохолодна, а набрати її нічим. Яка безглузда країна! З досади в дівчинки на очі навелися сльози. А тож, живуть десь там лінюхи та щелепи недотепи, ще не зробив, те кинув на півдорозі, а через них і ми мучимося. Підтакнув Недоладько, але відразу ж похопився. Ох, вибач, я не хотів тебе образити. Алі відразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до отаких шелеп недотеп. Я не гніваюсь, Недоладьку. Якщо і є мені на кого гніватись, то тільки на саму себе. Сумно прошепотіла вона, пошерхлими від спраги губами. Вони рушили далі. Аля йшла і згадувала всі компоти, киселі, соки, які не допивала вдома. А молоко! Через те молоко Аля доводила бабусю до сліз, а зараз з якою насолодою випила б вона склянку прохолодного свіжого молока. Незабаром Аля побачила на квітці велику бабку. «Ой, Недоладько, дивись, яка гарна!» – вигукнула вона. «Давай її сполохаємо. Нехай політає». Вона не літає, зітхнув Недоладько і зупинився. У неї немає одного крильця. Бідолашна, їй, мабуть, так хочеться літати, подумки пожаліла дівчинка бабку. І раптом згадала, що в одній кишенці у неї лежить біла в синій горошок стрічка, а в другій голка з клубочком червоних ниток. Дівчинка присіла коло бабки і заходилася працювати. На крильце вистачило малесенького клаптика, а стрічку вона заховала назад до кишеньки, обережно, щоб не зробити бабці боляче. Аля пришила крильце. Бабка нерішуче стріпнула ним раз, удруге, потім знялася і полетіла. Аля дуже зраділа. Недоладько на радощах стрибав навколо неї і підкидав угору капелюха. Потім кинувся цілувати дівчинку. Ура! Виходить, ти чудово вмієш доробляти недороблене! Ура! Й Аля зрозуміла, що перше в своєму житті довела справу до кінця. Вони рушили далі. Так ось чому мені стало так радісно, подумала дівчинка. Виходить, це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Ось ми й прийшли, перервав її роздуми Недоладько. І справді, перед ними в широкому видолинку лежало місто. Розділ шостий, у якому Аля все більше дивується. Алю дивує місто, у якому на кривулястих вулицях стоять не будинки, а розвалюхи. Деякі з них без вікон і дверей, і перехожі тут дивні. Кожному чогось не вистачає. Або взуття, або одягу, або волосся на голові. А головне – усмішок. Аля з Недоладьком зупинилася біля недотелю з перекошеними віконцями, який більше нагадував кривий хліб. Звідси вийшов якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна холоша його штанини була довга, а друга сягала лише коліна. Розділ сьомий, у якому Аля перший чує про першого недорадника. Поки Аля розглядала товстуна, Недоладько привітно потиснув йому руку. «Здоров будь, недолаштанько!» усміхаючись, сказав він. «Ну що тут у вас нового скоїлося? У нас завжди все по-старому», знехотя буркнув товстун. «Зате поглянь, з ким я прийшов!» І Недоладько повернувся до Алі. Та Недоштанько вже обдивлявся дівчинку, тому навіть не ворухнувся, тільки знову буркнув. «Дівчисько, як дівчисько!» «Е, не кажи, це справжня жива дівчинка!»
От тепер Недоштанько таки здивувався. Він навіть обійшов довкола Алі, щоб краще її роздивитися. А як вона сюди потрапила? Ошелешено запитав він. Саме цього ні я, ні вона не знаємо, здригнув плечима Недоладько. Зараз головне інше. Вона хоче звідси вибратися. Ну, хто потрапляє сюди, той звідси вже не вибирається, спохмурнівши, повторив гладун Недоладькові слова. І немовби, вирішивши, що говорити далі про це не варто, повернувся до Алі. Вибирай собі кімнату і живи, кивнув він на недотель. Можу запропонувати цілком пристойне помешкання. Щойно звільнилася кімната. Усього-навсього без дверей. Усього-навсього, уперше розтулила рот Аля. А як же там живуть без дверей? Велика біда без дверей. А як тобі подобається кімната без ліжка, без опалення, без водогону й стелі, або кімната без стін? Але я не хочу тут жити, я хочу додому. Мені у вас не подобається. Ха, відкрила Америку. Нам усім тут не подобається, роздратовано буркнув Недоштанько. А раз ти сюди потрапила, значить тобі теж чогось не вистачає. І ти мусиш тут жити. А от і вистачає, вистачає, я не хочу і не буду тут жити, розсердилася Аля та навіть тупнула ногою. А куди ж ти подінешся? Єхидно запитав товстун. Ну-ну, не треба сваритись, утрутився Недоладько. Я саме збирався тобі пояснити. Вона хоче йти до не до короля десятого, га? Що ти на це скажеш? Скажу, що на це треба наплювати і забути. Це ж чому? Бо якщо навіть їй і пощастить дістатися до замку, там її неодмінно схопить перший недорадник. І гоп, її розпатленої голови наче й не було. Ось чому. А хто такий перший недорадник? Спитала Аля. Про це ти можеш дізнатися негайно, як тільки ступиш ногою до замку, ущипливо мовив Недоштанько. Він пішов до будинку і так хряснув за собою дверима, що вони самі ще декілька разів відчинилися і зачинилися. Розділ восьмий, у якому Аля пробирається до замку не до короля десятого. Недоладько мав знайому, яка була служницею в королівському замку. Вона могла провести дівчинку до не до короля десятого. Уже біля замку Аля помітила, що йому не вистачало однієї башти, а на велетенському годиннику центральної вежі не було хвилинної стрілки, тому він показував тільки години. Недоладько знайомить Алю зі служницею, обличчя якої було вимазане попелом. Одягнена вона була до пояса в старий лантух, а нижче пояса до п'ят пишно спадала шовкова спідниця, гаптована золотом та оздоблена мереживом. Права ніжка її була взута в кришталевий черевичок, а ліва у важкий дерев'яний. Служницю звали Недопопелюшкою. Розділ дев'ятий, у якому Недопопелюшка ризикує життям. Аля розповіла Недопопелюшці, як опинилася в Недоландії. Вона дізналася, що в замку живе перший недорадник, якого всі бояться, бо він усім, кого спіймає, відрубує голову. Недопопелюшка провела Алю до кімнати короля і порадила звернутися до нього. Не ваше величносте, а ваша недоречносте. Аля зазирнула у щілину, і перед її очима постала кумедна картина.